Селищний голова Горячко Константин Іванович.
Всім доброго дня. Дорогі наші гості, дорогі глибочани, вітаю вас сьогоднішнім гарним, прекрасним святом. Ви знаєте, сьогодні вранці, коли ще на площі практично нікого не було, пробував уявити, що ж тут було 575 років тому. Я не зміг цього зробити. Я попробував уявити, що ж буде через 575 років тут, на цьому місці. Це важко уявити. Але ж ми живемо сьогоденням, і в нашому містечку, що дуже приємно, живуть щирі люди. І, відповідно, своєю гостинністю ми приймаємо з задоволенням дуже багато гостей, як із нашої України, так і зарубіжжя. Приємно, що з кожним роком збільшується коло наших друзів. Я хочу привітати всіх ще раз з цим святом, побажати всім добра, здоров'я, нашим гостям хорошого відпочинку, гарних вражень і нових зустрічей. За традицією, щорічно селищна рада проводить конкурси. На цей рік по рішенню виконавчого комітету проведено конкурс на кращу установу, підприємство, організацію нашого містечка. Хочу сказати, що у нас поганих немає підприємств, установ, організацій. У нас є всі хороші. І тому прийшлось важко вибирати кращих із кращих. І тим не менше, в номінації «Краща установа, підприємство, організація нашого селища» третє місце отримує прекрасна установа, яка багато робить як для селища, так і для іміджу області і власне України. За третє місце нагороджується Глибоцький центр туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді. Дудка Анатолій Петрович. Важко було визначитись першим і другим місцем, відверто кажучи, тому що ці установи також заслуговують найкращих вітань і подяк. І тим не менше, за невеличкий проміжок часу прекрасний колектив на чолі з прекрасним керівником зробили дуже багато як для розвитку даного підприємства, установи, так і для благоустрою власної території. Друге місце вибороли Глибоцький професійний ліцей. Директор ліцею, шановний Макаревич Микола Васильович.
Ну, звичайно, всі ви прекрасно знаєте, у нас на Глибоці, завдячуючи зусиллям влади і власне керівників, створено дуже гарне, прекрасне підприємство, яке знає вже практично і вся Європа. Я хочу привітати і, відповідно, вручити грамоту і подарунок прекрасному колективу. Колектив цей очолює знана всіма людина Заводовський Володимир Адамович. І так, перше місце в номінації вибороло товариство «Галс ЛТД».